Всім привіт! Знаходжуся в садку. Вчора робили розпаковку, показали вам саджанці, які отримали від Остапенка Сергія із села Кіблич. Значить, сьогодні вийшов я садити. Садить начну я тут, коротше, в садку, де вже газон посаджений. Я буду садити, зразу ось заміню оце ось лихо. Тут Флемінг Фюрі в мене був посаджений, ось який із статів сада, який не пішов, коротше, ще з весни. Посадив я його, так він простояв тут, не проснувся. Коротше. То я його акуратно, ось бачите, притягнув ну, ряднинку таку, скажімо так, мішок. І я буду викопувати отсюда, ну, щоб не гадити тут на газоні, щоб не було, я всю землю, все буду ложити сюди, викопаю. Заодно подивимося, що там з корнями случилося чи ні. Потім також буду, бо тут трактор теж, ну, не буду я сверлити, заїжджати трактором. Ось ще один у мене такий же із того ж самого місця, нектарин, Ванг 3. Ось. Ось теж, бачите, як посадив я його, оце отаким воно прийшло. Ось, як посадив отаким, отаким він тут і простояв з весни. Тобто, бачите, да, ніяка тут, ну, показую так, як є. Також я сам буду підтягувати сюди мішок, викопувати його і садити на їхнє місце. Ями я не буду тут заряджати нічим, тому що тут сверлилося, бурив трактор. Тут були 80-сантиметрові ями вглиб, 50 в діаметрі. І тут заложувалося два відра кінського перегною, ну і все, коробочка Яреміли ложилася, інспіратор. Зараз я тільки буду ставити сюди, викопаю, коли поставлю саджанець, пролю, залью водою, все, ну ви зараз все побачите. Єдине, що я буду робити, ложитиму ще раз інспіратор. Яму заправляти не буду, бо там все є. Все, що потрібне, там все є, так як саджанці вони простояли, бачите, воно що один, що другий, нічого воно не росло, тобто воно нічого туди не брало, все воно заправлено тут. От. То інспіратор положу також під корневу, там по два шарика, наверное. Ну, подивлюся, що там є, і якби. Та й на тому. Зараз ставлю камеру на штатив, от, і буду якби починати викопку.
Цих старих саджанців ось, бачите? Копаю, як завжди, у мене лопата номер один, це завжди була, є і буде Фіскарс. Лопаті вже їй більше. Ну, так, коротше, 14 років ця лопата. Лопата телескоп, ось провертається під свій рост. Я витягнув ручку, бачите, да? Зафіксував, скільки мені треба. Ось, і я таким чином копаю. О, тут ось я оцю траву акуратно виберу на мішок сюди. Так само й землю. Тут уже я не буду траву насаджувати, наоборот, буду робити прикорневі такі кола, щоб не було трави під саджанцями, під деревами. Тобто. Отак ось я зараз оце вберу. І тоді акуратно землю. О, все на сторону, воно мені не потрібне. Тепер підкопаю саджанець зараз. О, отак і в мене і газон буде чистий. Без всяких тут. І зараз я все побачу. Що там корнєва яка, може що. А тільки що ж може з'їсти тут все. Я заложував. Інспіратор ложив. Ну, коротше, згнило воно усе. Нічого тут немає, ось бачите. Оце таке воно. Получив я його, це таке. Отаке я його і викопав. Бачите? Тобто нічого тут немає. Зараз я докопаюся туди, до що я заложував там. Воно тут доволі м'яко. Бо я ж кажу, тут трактор бурив. Коротше, зараз я викопаю. Тоді включуся. Так, докопався я вже даже добре, воно ще не дуже. Ось, ну, бачите, вкраплення. Ще яраміла. Це я там воно вже в мене навоз на, ну, в кінці в цьому, ну, в ямі там на дні. Це я вже докопався, навіть ось там, де викидав, ось можете бачити, бачите?
Єсть. Тобто нічого я сюди заправляти не буду, бо воно все заправлене тут. Я вже так саджанець приміряв. Значить, саджанець тут буде посаджений також Flaming Fury. Зараз я вам покажу. Дивіться, яка в нього корнева. Іменно в цього. Що я зараз буду садити. І ось те, що було. Воно розсипається, воно вже було, видать, як я його садив. Ну дивіться, воно геть не живе, воно мертве якесь. Таке щось воно. Ну воно, гляньте, бачите? І це я його весною посадив. Гляньте, воно ламається. Що це воно? Оце ж воно, це не то, що я там хрущ з'їв чи що, нічого тут ніяких хрущів не було. Бо воно тут і проливалося усе діло, і інспіратор тут ложився. Тобто, ну всі ж остальні в мене, усі ж живі, ось, от, дивіться, і рядом по сусідству, ось рядишком з ним ці груші всі. Ну, тобто всі ці дерева, якщо воно було нормальне з атмосферу саду я купляв, то воно нормальне, воно і визріло все, і росте. А як це було, воно прийшло, бачите, що, да? Таке ж саме і оце буде. Викопаю, покажу. Точно, точно таке ж саме. Тобто, оце отак от. Є мені урок на будуще, що не стоїть зв'язуватися із сайтами, де є абсолютно все. Що можна тільки придумати. Навіть в природі таких назв немає, а там є. Ну і ось вам бачите, яка зараз я буду, що я буду садити. Які тут корні. Ось Флемінг Ф'юрі, бачите, теж який. Да, садить буду п'яточкою цією, ну, містом прививки, де буду садити на. Ну, я так садю, я не знаю, це правильно чи неправильно. Ну, коротше, на південь я його розвертаю, оцей, де, ну, поняли, да, де прививався все цим п'яточкою цією. Оце отак. Я вже навіть трошки перекопав яму. Ну, зараз я її засиплю трошки назад землею, бо мені, я ж кажу, мені незручно. Одною рукою я якби сам, нема нікого, у мене зараз помощників. Оце єдине, що я буду робити, зараз відкриваю оцю і положу туди. Та положу три штуки, блін. 8 коробок узяв, мені хвата тут, блін. На всякий случай. Хуже точно не буде. Ось все, ще не розкривав. Зараз. Вот. Інспіратор, бачите, свіженька, все як має бути. От зараз я сюди три штуки положу. Шлангу я вже притягнув і воду. Ось о, лежить, бачите.
Ну, що воно скважина в мене там стоїть. Дотягнув я, зараз я це все положу, прикопаю, зафіксую і залью, пролью. І на цьому моя посадка буде закінчена. Обрізати нічого я не буду, не планую. Обрізати я буду вже весною, так як, ну, буду формувати. В осінь я не буду його зараз нічого трогати, а так як воно є, отакий саженець. Бачите, шикардосний. Вообще, ну, блін, слов немає. Отакий він і буде у мене. А весною тоді, бо я просто зараз не розумію, якщо я обріжу, понімаєте, а вдруг оця ну, замерзне, а я її, ну, тобто ви поняли, да, з чого я іменно буду весною. Ну, після перезимовки тоді я буду розуміти, що живе, що не живе, мало ли, яка там зима буде, я ж не провидець, наперед не знатиму, як воно що. А так я весною собі вже після набухання бруньок, я вже буду бачити, що в мене живе, я його по факту ну, начну формувати. Ну, формувати буду так, як і ті всі чашкою. Ну, так як і ця ось сформована і ось чашкою. Ну, всі, коротше, вони в мене поформовані чашкою, я так і буду їх і далі формувати. Так що все, зараз я виключаюся. Зафіксую, залью. Ну, тобто посадю вже до кінця і потім включуся, коли вже викопаю той, подивимося до того, що там з ним не так. Це, ну, якось отак. Так, коріння в мене, бачите, вони навіть не касаються ну, до боків ями моєї посадкової, корні в мене не касаються. Вони не підгибаються нічого. Ось о, три. Один, два, три. Бачите, три шарика інспіратора я положив. От. І зараз я його трошки зразу ногою ще турнув із цього. Зафіксую, щоб він стояв. І тоді вже до. О, все, дерево стоїть. Зараз я тепер більш. Ось о, п'яточка у мене розвернута на південь. Отак, як і всі. І отак воно вже буде в мене посаджено. Так, включили ми насос. Вода поливає. Виганяємо отсюда повітря із нашої посадкової ями, уплотняємо. І трошки підтягуємо, якби саженець, питаємося уверх, отак підтягувати. Коротше, ця п'ятка від землі, виходить, ну, над поверхнею землі десь біля 5 сантиметрів у мене виходить. Отак ось проливаємо землю.
О. Хорошо так залили. От і все. Зараз вода війде. Вода війде, і я з мішка досиплю то, що там осталося. Та й траву, мабуть, дьорн, той теж положу, на зиму хай буде. Потім вже весною вберу, коли буду робити, ну, прикругові кола кругом саджанців, тоді вже усі зроблю однаково. А на зиму хай лучше, хуже не буде, воно тепліше корню буде. То якось оце отак. Ну, тобто я залив, зараз вода увійде, досиплю, ногами ще притрамбую, зверху положу ті куски, той дьорн, що я витягнув, і все. І на цьому саджанець у мене буде посаджений. От і все, я посадив. Дивіться, і скажіть, що я тут що-небудь копав. Гляньте. Бачите? Навіть землі ніде нічого не видно. Сам саджанець я наклонив чуть-чуть, геть, ну, геть не багато, так градусів 15, мабуть, на північ. Так як у мене південь з цієї сторони, він все одно буде якби стремитися до сонця, і він тоді, ну, вирівняється. Я усі так садю, вони зараз у мене як свічки, рівно-рівно стоять. Хоч уровень прилажуй. Ну, тобто, так я і це. Зараз він чуть-чуть наклоняний, воно на камеру не дуже видно. Ну, він вирівняється і буде рівно-рівно стояти, так як і всі остальні, як і ось стоїть саджанець, ну всі вони. Тобто я їх навмисно чуть-чуть наклоняю на північ, щоб він потім. Бо якщо його рівно посадити, він все одно, ну, чуть-чуть та й нахилиться на південь до сонця. Всі ж рослини тягнуться до сонця, то вони по-любому чуть-чуть та й наклоняться. Ну, а зараз переходжу, бачите, на цю локацію, і опять та сама процедура. Я вже не буду тут вам показувати якби одне й те саме. Просто вже включуся, витягну корні, подивлюся, що там таке, включу, ну, щоб разом ми побачили, чи там така ж сама картина, чи ні. Так, точно ж така сама ситуація. Ось, викопав я. Дивіться, воно все. Бачите? Давайте отак ось, гляньте.
Воно, бачите, все. Тобто воно накопане непонятно. Дивіться, воно все це залито, воно спріло тут благополучно. Ось. Воно й не приймалося. Отак само вони всі. Оце однаково всі. Ось, дивіться, воно. Бачите? Тобто накопане було воно непонятно коли, заказуєш, зразу є, все чітко. Головне хорошо упакувати. І прийшло. Тут так само все викидаю. Сміття, коротше. Тільки скільки часу уграв. Тут так само я докопався, воно. Бачите, удобриво моє, чорнозем, перегній, сипець, нічого тут ніяких немає. Дивіться, який риже, бачите? Це сипець, це не то, що тут черв'ячки воно присутні, все тут ніяких передивлявся, думаю, може де тут медведка чи що, ніяких тут не ходів, нічого нема, та й не може тут, в принципі, нічого бути, тому що я ж вам казав, що тут ложився інспіратор, це по-перше, потім ще проливалося антихрущом воно. Цей. Ну, тобто всі необхідні заходи були тут зроблені, так що в мене геть нема сумніву, що тут під'їло. Оце от таке качество саджанців. Просто. От і все. Зараз піду за другим саджанцем і буду садити сюди. Уже другий. Так, спеціально що на біле, на мішок, я, ну, щоб фокусувалась камера, ось я вам показую, з якою корневою буду садити я. Ось, бачите? Оце така корнева. Це в мене буде нектаринчик. Отака корнева у нього. Отакий стовбур, ось, гляньте, прекрасний. Більш за все, що весною я буду обрізати отут ось оцю зріжу, буде оця ось здорова, оця і оці дві. А це всі остальні. Ну, коротше, це до весни доживемо, як перезимує, все буде нормально. Потім ми будемо весною це все обрізати. Тут уже якби даже чашка майже готова, сформована. Ну, ці нижні пообрізаю потім. Ну, буду бачити, коротше. Оце такий прекрасний саджанець від Сергія. Так що майте на увазі. Я вам вже казав, що там вже якби була зроблена окуліровка в цьому році десь біля 500 саджанців. О, дивіться, ще яму вгадав якраз. Не треба буде досипати. Гляньте, бачите?
То, що треба. Зараз три інспіратора витягую, ложу сюди. І все. Ось о, три шарика. Зараз я сюди положу. Яма заправлена, все тут як годиться. <clears throat> Зараз положу інспіратор. Так. Ось, дивіться, отак я роблю. Ось один. Ось він. Ось сюди два. І от сюди три. Все, три штуки воно лежать. І все. Не, ну тут і кому як. Можна і один ложити. По інструкції один-два. Ну, я так ложив. Якби у мене є, то я ложу отак. От зараз я його опять же зараз присиплю землею, зафіксую. От. І тоді пролью хорошо. Опять же п'яточка у мене на південь. Чуть-чуть наклончик його на північ, він тоді вирівняється і все. Коріння там свободно, вони не загнуті, нічого. Так що оце якось отак. Зараз ще цей посадю. Так, все, закінчив я і цей. Ось тут, щоб вам було понятно і зрозуміло. Дивіться, уровень землі і ось, коротше, виходить, тут сантиметрів 7, ну тут більше, ніж 5. Десь 7-8 сантиметрів. Оце у мене виходить над уровнем землею. Оце, ну, прививка сама, бачите? Ось воно. Оце і все. Зараз траву сюди ложу. І опять якби. Ось, гляньте. Дьорн оцей на місто улажую. І все в мене буде тут. О! А весною тоді вже приберу. Зроблю ями. Коротше, виходить, нічого я не садив. Нічого я тут. О! Все, дивіться, який я потайний хлопець, бачите? І скажіть, що тут я тільки що щось садив. <laughs> Посадив, поміняв, виміняв ці містами. Ось цей непотріб викинув. І, коротше, це такий прекрасний саджанець. Так що якось отак. На цьому і все. Бачите, для чого цей стовпчик ось осів на нього та й і віщаю вам, да? <laughs> Коротше, і наслаждаюсь видом проробленої роботи. Ось. О.
Там посадив, вроді би нічого і не було, вроді би там і росло все. Нагадую вам, що це саджанці прийшли від Сергія Остапенко із села Кіблич і Вікторії Максименко, це його дочка. Зараз ще я вже прийшов сюди, де були дерева. Ось у мене стоять, бачите, метки. Ось стоїть, ось. Тут ось цілий, цілий ряд. Ну це буде тут трактор вже крутий, дивіться, скільки їх тут. Коротше, тут один ряд і ще там рядом ще один буде ряд. Опять же, ще ось ряд. Ну, коротше, тут на 28 саженців. <laughs> Ну, один ряд я оставлю для саженців із атмосфери сада, який, ну, на той рік, коротше. Бо я хочу перкоча Ромео ще садити ще один. Хочу перкоча Наріне, і там ще один буде новий у них на той рік. Коротше, оставлю місце на рядок, не знаю, дерев на 9, мабуть, от ставлю ще, щоб було в мене в запасі, мало ли ще щось вийде. А тут в мене і так хватить. У цьому році це я буду там, ну, 21 дерево посадю, чи 23, чи 21, десь так. А ряд оставлю на слідуючий рік, щоб було ще у мене оставалося. Тут, в принципі, я вже все розібрався. Тут, ну, я ж сказав, що тут буде трактор усе крутить. А отут, де дерева росли, і, ну, ось отут, бачите, то я зараз уручну докопаю, а буду садити зараз ще тут ось. Зараз я вам покажу. Значить, донецький білий, ось така корнєва у нього, бачите, і сам ось саженець отакий. Шикарний. Мені дуже подобається, він такий красивенький, блін, просто красавець. І ще посадю один Red Heaven тут. Ну, зараз ось я якраз вмісто оцієї тички і оцієї ось. Оце я зараз дві ще ямки викопаю. Ну, я вам вже показувати не буду це все. Все я вам показав, вже ви все прекрасно знаєте. Викопаю яму, на дно ями два відра перегною. Засиплю коробочку яраміли 20-20-20, у мене там є. Перемішаються все, зверху землю, щоб корні не доставали. Землю сантиметрів 10 засиплю, щоб поки вони там виростуть, поки дойде до того діла. Ну, коротше, так. Засиплю це все діло, три таблетки інспіратора, і на цьому буде завершено тут. Ну, а тут я вже ж кажу, я вже не буду, може завтра, післязавтра прийдуть мені ще, ну не знаю, чи коли точно, ну вже мені писав Анатолій Федорович Кравченко, щоб координати надав, куди висилати цей. Ну ж саджанці із Первомайська.
Там нектарини я заказував. Нектарини, коротше. Ну, прийдуть, я теж вже дирки тут я ще зніму, як ми будемо крутити, і тобто ще одне відео буде по цьому. Так що якось отак. А ще прийдуть от Сергія Ярмоли. Ну, я ще не зв'язувався з ним, я ще не в курсі, коли воно там що. Тобто нічого зараз, ну, конкретно не можу вам сказати, бо хтось питав, десь пропав, щось не виходить на зв'язок Сергій. Не знаю, я ще не дзвонив сам, позвоню, узнаю, тоді щось буде понятно. Коротше. Ну, тобто на цей рік у мене тут хватає, що садить. Зараз я ж кажу, все. Ось, о. Дивіться, скільки цих тичок, да, стоїть. І ще одного ряда ж немає, я вам сказав, що я забив його. Ото забор буде, аж воно по ті сажанці, воно де в мене сажанці. Коротше, полоса цих подвоїв росте в мене. Оце забор буде за цією полосою. А тобто, ось, бачите, ось чорно. От на цей угол, і ось воно піде 1,5 метра від цих саджанців. Оце тут буде закінчуватися забор. Оце все буде тут газонна трава посіяна, перебито, засіяно це все. Тобто буде рівний квадрат. Отуто. Оце буде сад, молодий сад. Оце якось оце отак. На цьому все. Дякую всім за увагу. Не забувайте писати коментарі, бо в нас знову розіграш. Коротше, вони будуть часто, ну, по крайній мірі, два рази в місяць. Отак, будемо щось розігрувати. То там у мене ще саджанці, чубука будемо якогось хорошого ще розігрувати. Будемо розігрувати фунгіцид, упаковка, ну, запечатана заводська. Коротше, будемо та щось та й розігрувати. Так що не забувайте. Писати, щоб вам не довго ждать було, на два рази в місяць буде розіграш. От. Так що якось отак. На все добре, усім миру і добра. Будьте здорові. До зустрічі.